У іграх ми легко подорожуємо між зірками, рятуємо зоряні системи від прибульців чи займаємося космічним піратством. Але сьогодні у трійці ігронавта ми зібрали людей, які за допомогою ігор змогли наблизитися до реального космосу. І розпочинається наша трійка на зручному дивані, на якому ти любиш розвалитися із джойстиком у руках, щоб зарубатися у Мортал Комбат чи Анчартед. На чому? Та, звісно ж, на улюбленій приставці.
Кисун, давай поиграем. Давай поиграем. Да что такое?
Але на відміну від тебе, ледащо, група астрофізиків з університетів Алабами та Массачусетсу не мають часу для посиденьок на дивані, адже вони досліджують чорні діри. Та у деяких дослідах науковцям не обійтися без приставки, точніше, одразу без 16 приставок.
Мене звати Лайор Бурко, і я займаюсь дослідженням чорних дір. У 2008 році нам з колегою потрібно було обчислити гравітаційні хвилі, які утворюються під час зіткнення двох червоточин. Для цього можна було б орендувати суперкомп'ютер, але нам довелося б забашляти 5 тисяч баксів за одне обчислення. А нам таких обчислень потрібно було зробити ой як багато. Тож я подумав, а чому б не об'єднати 16 PlayStation 3 у суперкластер і запускати симуляцію чорних дір на ній? Так ми і зробили, і отримали усі необхідні дані.
Виявляється, за допомогою приставки можна не тільки грати у ігри про космос чи дивитися фільми про космос, а ще й створювати симуляції справжнього космосу. Лайор Бурко із колегами за допомогою ігрової приставки наблизились до зірок, і тому у нашій трійці, але на третьому місці, бо не покинули земної атмосфери, на відміну від наступного номінанта у трійці. Він написав свої перші ігри ще у школі. Його називають одним із засновників жанру РПГ. Йому судилося працювати над цілою низкою культових шедеврів 90-х та 2000-х System Shock, Вінг Командер та культовою лінійкою. Це Річард Геріот, славнозвісний програміст та геймдизайнер, всесвітню славу якому принесла його головна розробка Ultima Online, одна із перших у світі ММО. Мало хто знає, що батько Річарда – це астронавт Оуен Геріот. Та хоч Річард і не пішов професійним шляхом батька, він мріяв про космос іще змалку. Одною із причин, чому він зайнявся розробкою ігор, була мрія заробити достатньо грошей, щоб полетіти за межі землі. Він навіть придбав на аукціоні списаний радянський супутник та місяцехід, який, щоправда, поки лишається на місяці. А у 2008-му його мрія нарешті здійснилася. Після усіх медичних тестів та підготовки у Севастополі він на борту корабля «Союз ТМА-13» вирушив на Міжнародну космічну станцію.
Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна.
Там культовий розробник провів кілька дослідів і навіть вийшов у відкритий космос. І так став шостим космічним туристом у історії людства. Це обійшлося йому майже у 30 мільйонів доларів, більшу частину його статків, зароблених на відеоіграх. Річард Геріот за допомогою ігор наблизив космос, але у нашому рейтинзі він отримує лише срібло. Адже він наблизив космос лише для себе, на відміну від переможця. І нарешті на перше місце нашої трійки проривається пекло. Ха-ха-ха-ха! Точніше, спершу воно проривається на марсіанській базі, куди зорельоти літають як маршрутки, і де одна зловісна корпорація доекспериментувалася із відкриванням порталів казна куди. Отже, тепер навколо пентаграми і демони, а ти знай собі від них відбиваєшся. Серію Дум, а також Вольфенштайн, Квейк та купу інших ультраблокбастерів іще у далеких 90-х започаткував легендарний програміст Джон Кармак. А вже у 2000-х він подумав, а чому б не наблизити це щасливе майбутнє, те, де зорельоти ширяють космосом, наче маршрутки. Для цього Джон Кармак заснував Армаділо Аероспейс, компанію із космічної інженерії, яка має на меті створення дешевих зорельотів для доставки на орбіту усіх бажаючих, а не тільки Річардів Геріотів, у яких 30 лямів у кишені. Поки що компанія Джона Кармака лише проводить випробування і жодних проривів та відкриттів ще не зробила. Але ми віримо, до космосу вже рукою подати. І хай там як, за цю космічно-альтруїстичну спробу культовий розробник однозначно заслуговує на перше місце у трійці ігронавта. Пробач, але довгий тиждень тобі доведеться бовтатись у інформаційному вакуумі. Зате якраз встигнеш відвідати усі світи, про які ти дізнався тут, сьогодні, у Ігронавта. Та не переймайся, ми зустрінемося знову у квадраті Ігронавти сектора QTV. Наступна зоряна дата контакту. Субота, 18:00. До зустрічі! Живи та процвітай!